Поки Україна чекає на еф шістнадцять, росіяни використовують свої літаки для того, щоб бомбити Україну крилатими керованими авіабомбами зі своїх літаків. Ну і загалом ми розуміємо, що росіяни переживають з приводу появлення у нашому небі еф шістнадцять і що їх техніка більш застаріла, ну принаймні у більшості. І росіяни були б не росіянами, якщо б нічого не робили з приводу цього. І я зараз не кажу про винагороди за збиття цього літака еф шістнадцять, які вже оголосили низка бізнесменів і компаній на Російській Федерації, а є і інші заходи протидії, які розкажу далі у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб більше людей побачили це відео, напишіть коментар і підпишіться на мій YouTube канал, якщо бачите канал Матевосян News вперше. Друзі, регулярно збираємо кошти на потреби наших військових. Допомагаю полтавським волонтерам це робити. Вся детальна інформація про актуальні збори знизу цього відео. Користуйтеся, будь-яка гривня допоможе нашим військовим. Тож заздалегідь дякую, давайте допомагати разом. Один з видів протидії еф шістнадцять – це є, власне, літаки Російської Федерації. Так, їх збивають чимало, їх кількість вже велика, проте, проте росіяни все ж таки теж намагаються надолужити цей процес. Не дивлячись на те, що Су двадцять п'ять, які, власне, і бомблять наші території, збиваються регулярно, останній з них нещодавно на Донеччині був збитий, проте росіяни і виробляють літаки, а також модернізують. Які і скільки, про це зробили матеріал обоз точка ю а, група «Інформаційний спротив» та експерт Олександр Коваленко. Скільки бойової авіації зроблено в Росії у дві тисячі двадцять четвертому році та чи компенсує це їх втрати? Російські авіабудівні заводи продовжують з пафосом, широким розголосом у ЗМІ демонстративно передавати до складу повітряно-космічних сил Російської Федерації нову бойову авіацію. Але в цьому процесі на третій рік повномасштабної війни проти України помічається дедалі більше дивного, що важко не помічати. На сьогодні у Росії існує виробництво таких бойових літаків, як Су п'ятдесят сім, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири та навчально-бойового Як сто тридцять. Винищувачі Су тридцять переважно проходять ремонт і модернізацію, так само як і міг двадцять дев'ять. А ось міг тридцять п'ять можна сміливо вважати мертвим проєктом, похованим монополією сушок, тобто сухарів. Проте, як бачимо, авіабудівна галузь у військово-промисловому комплексі Ерефії працює і видає продукцію. І раніше у своїх статтях Олександр Коваленко наводив графік постачання Росавіації протягом кожного року з особливою увагою до передачі продукції під час повномасштабної війни. Протягом двадцять другого року повітряно-космічні сили Р Ф отримали двадцять дев'ять нових та модернізованих машин, а саме Су п'ятдесят сім – шість одиниць, Су тридцять п'ять – сім одиниць, Су тридцять чотири – десять, Су тридцять ес ем модифікації чотири одиниці і навчальні Як сто тридцять – дві одиниці.
У двадцять третьому році вдалося ідентифікувати отримання російською армією двадцяти шести нових бойових машин. Су п'ятдесят сім – два. Ідентифіковано дві машини, хоча російські джерела припускають партію у вісім одиниць. Су тридцять п'ять – десять одиниць, Су тридцять чотири – шість одиниць, Су тридцять Ес Ем – чотири одиниці і Як сто тридцять навчальні – чотири одиниці. Тобто трохи збільшилося. Таким чином, у період повномасштабної війни щорічно повітряно-космічні сили Р Ф отримували до тридцяти бойових та навчально-бойових літаків. Але які справи з передачею бойової авіації у дві тисячі двадцять четвертому році для повітряно-космічних сил Російської Федерації, а точніше у першому півріччі двадцять четвертого року, станом от на зараз, на липень місяць. Передача авіації а, така. Су тридцять чотири. За перше півріччя двадцять четвертого року а, повітряно-космічні сили Р Ф отримали чотири фронтові бомбардувальники-винищувачі Су тридцять чотири, які передавались двома партіями по два літаки. Першу партію Новосибірським авіаційним заводом імені Чкалова було передано п'ятого квітня, а другу – сімнадцятого червня. Що цікаво, в російських засобах масової інформації, а також на профільних майданчиках регулярно згадувалося, що цей авіаційний завод станом на двадцять четвертий рік передав сто шістдесят три літаки Су тридцять чотири, але при цьому жодного разу не згадувалося, скільки їх безпосередньо у строю. Тут слід зазначити, що згідно з верифікованими втратами Су тридцять чотири з дві тисячі двадцять другого року, повітряно-космічні сили Р Ф втратили тридцять літаків цього типу. Відповідно до неверифікованих даних, понад шістдесят. Також на себе звертає той факт, зазначає Коваленко, що останнім часом російські ресурси ретушують бортові та реєстраційні номери літаків, що передаються у повітряно-космічні сили Р Ф. Через це складно встановити, чи це справді нова партія, чи попередня, яку представляють новою для імітації регулярності поставок. Су тридцять п'ять – це е, літаки, які за перше півріччя двадцять четвертого року Комсомольським на Амурі авіаційним заводом імені Гагаріна було передано чотири багатофункціональні винищувачі Су тридцять п'ять двома партіями. Першу партію із двох сушок було передано дванадцятого квітня, і це були Су тридцять п'ять Ес, а другу восьмого травня. Як і у випадку з Су тридцять чотири, бортові номери червоного кольору на літаках були заретушовані. Ну, тобто не видно, що це саме за бортовий номер. Як сто тридцять навчальні. Іркутський авіаційний завод десятого червня передав першу в дві тисячі двадцять четвертому році партію навчально-бойових літаків Як сто тридцять. З урахуванням досвіду попередніх передач кількість не перевищувала двох одиниць. Зрозуміло, бортові номери також були заретушовані. З дві тисячі двадцятого року це п'ята партія згідно з контрактом від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року, за яким має бути здійснено постачання двадцяти п'яти машин.
Усього повітряно-космічні сили Російської Федерації мають у своєму складі понад сто двадцять літаків, як сто тридцять у боєздатному стані. Але ж це все одно більше навчальні. Хоча російські е, винахідники, так би мовити, придумують що завгодно за е, тим, що не вистачає, якщо якогось обладнання або техніки. Щодо моделей Су тридцять та Су п'ятдесят сім, примітно, що за перше півріччя двадцять четвертого року до складу повітряно-космічних сил Російської Федерації не було передано жодного винищувача Су тридцять Ес Ем або Су п'ятдесят сім. Так, за шість місяців двадцять четвертого року російські війська обзавелися приблизно десятьма новими бойовими та навчально-бойовими літаками. Перспективи другого півріччя двадцять четвертого року і прогнози Коваленка. З урахуванням можливостей військово-промислового комплексу Росії не відкидається, що в другій половині двадцять четвертого року до військ буде передано від двох до трьох партій Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, по два літаки у кожній партії. Тобто загальна кількість переданих у двадцять четвертому році тридцять четвертих та тридцять п'ятих сушок становитиме вісім-десять бортів кожного типу, що відповідає можливостям виробництва російського В П К останніх років, не більше ескадрильї на рік. Загалом навчально-бойові літаки Як сто тридцять можуть бути передані ще однією партією – дві одиниці, що становитиме у річному е, вираженні чотири борти загалом за двадцять четвертий рік. Дивне явище з відсутністю в першому півріччі модернізованих Су тридцять Ес Ем може бути пов'язане з процесом самої модернізації, яка цілком залежить від установки обладнання західного виробництва. Наприклад, французькі індикатори на тлі е, лобового скла і е, виробництва компанії Thales Group. Су п'ятдесят сім все ж таки, думає Коваленко, будуть передані цього року максимум двома партіями, тобто постачання складе два-чотири літаки. Таким чином, у дві тисячі двадцять четвертому році російські повітряно-космічні сили отримають від двадцяти двох до двадцяти восьми нових літаків усіх типів, включно з бойовими, ну тобто навчально-тренувальними бойовими. Але при цьому не виключені маніпуляції з бортовим номером і загалом з новими бортами, тому ці цифри вкрай відносні. Просто один і той самий літак можуть показувати кілька разів, начебто це новий передали. Які роблять висновки експерти? Виробництво тактичної авіації в Росії як було, так і лишається, але на дрібносерійному рівні. Це обсяги не дають змоги Росії повністю компенсувати ті втрати авіації, яких вона зазнає в зоні бойових дій в Україні. Російський військово-промисловий комплекс так і не зміг за кілька років вийти на новий показник виробництва бойових літаків, наростити його або розширити номенклатуру. Фактично, для Сил оборони України це найбільш важкодоступний для знищення вид техніки, але його набагато простіше вибити з боєздатного стану. З іншого боку, агресору його набагато складніше компенсувати, а деякі види літаків, наприклад, Су двадцять п'ять та Су двадцять чотири, через відсутність виробництва компенсувати взагалі неможливо.
Тому еф шістнадцять, які будуть, ну, набагато далі збивати ці російські літаки, ніж ті почувають себе у безпеці, теж цю картинку трохи, знаєте, зіпсують Російській Федерації. Тому чекаємо на борти, але вони, знову ж таки, не будуть панацеєю. Є багато потреб, і потреби часто ми з вами можемо покрити нашим захисникам. Канал Матевосян News збирає кошти разом з полтавськими волонтерами на потреби Збройних сил України. Вся детальна інформація завжди в описі цього відео. Збори можуть змінюватися, але актуальність залишається. На жаль, збори уповільнилися, як, зокрема, на автівку для наших аеророзвідників. Давайте піднатиснемо і закриємо цей збір. Друзі, вся інформація, нагадую ще раз, в описі цього відео. Там так само знайдете інформацію, як підтримати канал Матевосян News. Частину коштів, які ви кидаєте на підтримку мого каналу, я доначу на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі всім вдячний. Є ще й кнопочка спонсорства, побачивши яку можете натиснути і за абсолютно символічну суму на місяць матимете підписку і доступ до іншого контенту, який призначений лише для спонсорів. Тож буду вітати вас у колі спонсорів каналу Матевосян News. Друзі, а загалом прошу поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал. Якщо побачили мене вперше, будемо бачитися, спілкуватися частіше і більше отримувати корисної інформації, взаємодіяти, так би мовити. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!